По-перше, це неправда, тому що є люди, які тебе люблять, які за тебе переживають, які моляться за тебе, навіть якщо ти цього і не знаєш. Читаємо у Біблії. Ісая сорок дев'ять п'ятнадцять. Господь мене покинув, забув мене владика мій. Невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду, каже Господь. Почуття самотності досить часто пов'язане з типом темпераменту. Якщо хтось є сангвінік чи холерик, якщо навіть весь світ відвернеться від нього, він все одно не буде почуватися самотнім. Натомість візьмемо меланхоліка. Такий тип темпераменту завжди почувається самотнім, навіть якщо поруч є дуже багато друзів, які готові допомогти у будь-яку хвилину чи підтримати. Натомість флегматик, він перебуває в самотності і він насолоджується своєю самотністю. Розкажу вам одну історію про жінку, яка забула померти. Однієї жінки виявили невиліковну хворобу, через яку вона мала померти через декілька місяців. Жінці було дуже важко, вона впала в депресію, вона не могла прийняти цього. Але одного дня вона собі постановила, що вона увесь цей свій час, який вона має прожити, пожертвує служінню. Ця жінка почала волонтерити, допомагати людям, бідним, одиноким, самотнім. <clears throat> І пройшовши більше ніж рік, вона згадала, що вона мала померти. Власне, на мою думку, служіння Богу і ближнім робить чудеса. Власне, тоді, коли ми служимо ближнім, служимо Богові, ми забуваємо про свою самотність.
Друже, зараз дуже багато потрібно допомоги, особливо З С У. Також є багато одиноких, хворих, потребуючих, які потребують твоїх рук, потребують твоєї допомоги. Реально зараз є море організацій, де можна записатися на волонтерство, те, що найбільше тобі подобається. І якщо тобі зараз важко, поплач, пожалій себе. Але потім просто піднімися і йди вперед. Почни служити. Якщо не знаєш, де, як і до чого, піди до церкви, до священника, попитайся, чим зараз займається наша церква, як вона допомагає, і як ти можеш спричинитися волонтерству. Завдяки волонтерству ти знайдеш нових друзів і не будеш мати часу перебувати в самотності. Друже, пошир це відео своїм друзям. Можливо, ще хтось почувається самотнім і потребує ліків від самотності. Також підпишись на канал. Якщо ж ти дослухав це відео до кінця, постав лайк. З Богом! Хай Господь тебе береже.